95% всього, що ви робите щодня, це ваші автоматизми і залежності. Наші з вами, в кожного вони свої. Дехто думає, що мозок працює лише на 5%. Ні, він завантажений на всі 100%, тому що природа не терпить пустоти, і природа завжди по максимуму завантажує будь-який ресурс, який є. Але, тим не менше, 95% це більше несвідомі дії, 5% це більше свідомі дії. І от якщо ви для себе звикли вправлятися в тому, щоб свої свідомі дії робити все краще, то у вас з'являється шанс на кращі результати в житті. Більшість людей не задумуються, що вони роблять свідомо, а що несвідомо, і тому просто живуть своїми автоматизмами, деколи напрацьованими ще зі школи, деколи в батьківському домі, деколи напрацьовані при спілкуванні зовсім з не тими людьми, в яких варто брати приклад. В будь-якому випадку запам'ятайте, зміни часу відбуваються завдяки змінам автоматизмів через вашу власну усвідомленість, або, як ми кажемо в школі, присутність у вашому житті. Працюйте з власним часом, і я вірю, що у вас все вийде.